Як замінити краники в кулерах для води, підлоговий або настільний. Неважливо, який бренд, модель, там суть у всіх буде однакова. Покажемо на зразку Ecotronic H один і Cooper&Hunter H один. Такі самі класичні, базові, популярні моделі. Багато варіацій кранів там є в наявності, всі види, на гарячі, холодні, кімнатні, все є на всі бренди, моделі. Hotfrost, Vio, Ecotronic, Cooper Hunter, Clover, Family. Якщо було вам корисно, не забудьте повернутись, поставити лайк і написати коментар. Що треба для самого початку? Зрозуміти, яке у вас різьблення. Буває двох типів різьблення: внутрішнє або зовнішнє. Вам треба зняти тут, розкрутити задню кришку по периметру. Шість таких от буде шурупчиків. Раз, два. Там ще вон два буде. Їх теж відкручуємо. Все. Вісім получилось. Знімаємо кришку, вона вже сама у нас знімається. Туди треба заглянути, що там немає гайки. Тобто, якщо у нас немає гайки, от як було б так з гайкою, да, трималось з середини за допомогою цієї гайки. На зразку зараз Cooper Hunter покажемо. Тобто тут різьба внутрішня, гайки немає, значить тут кран накручується. Просто він крутиться, внутрішня різьба, він накручується. Замовляєте новий кран, будь-який, там оригінал, аналог, всі варіанти у нас є. Просто ви накручуєте, наприклад, ви замовили цей краник, його накрутили на кулер, навіть розбирати вам в вашому випадку не потрібно буде знімати кришку. Це буде саме ідеальний, саме простий. Все, він буде працювати, тримається як родненький став. п'ятдесят на п'ятдесят у вас буде або зовнішня, або внутрішня. Щоб зрозуміти, якщо ви не хочете просто крутити, можна крутити, але якщо буде у вас гайкою, ви можете перекрутити там трубку, яка у вас йде до баків гарячої холодної води. Скоріше за всього, трубка зірветься і треба буде міняти. Зрозуміли, да? Просто раз, два, три, чотири, п'ять і кран готов. Впоратись самі, навіть якщо у вас там жіночий колектив в офіс, замовляєте собі до кулера. Зафіксувався, нормально буде працювати. Що у нас, наприклад, для Cooper Hunter, до речі, покажу просто ще раз різьблення. Ось у нас внутрішня, тобто різьба там буде всередині, яка накручується на кулер. А ось зовнішня, тобто різьбу ми бачимо зовні і бачимо гайку. Гайка, яка буде накручуватись, закручувати зсередини. Треба сто відсотків знімати задню кришку, для того, щоб стару гайку, от, наприклад, у нас, ми теж бачимо, бачите, краник, він тримається, але він такий не зафіксований до кінця, він бовтається. Просто гаєчка відкрутилася і вона там бовтається. Треба зараз гайку закрутити. Або якщо вам треба кран міняти, у вас там капає, зламався, ричажок зламався, ще щось зламалось. Ви просто його, зараз я вам покажу як. В нашому випадку там є вода, бо це наш офісний кулер. Беремо відкрутку. Якщо у вас є вода, зливаєте воду там з задніх клапанів, з баку гарячої, холодної, те саме у нас і підлоговий. Якщо вам треба міняти, зливаєте воду. Ось тут збоку будуть клапани. Звідси. Ну, у нас є окреме відео, як зливати воду з кулера правильно на стілі або підлоговий.
Повністю зливаєте, виключаєте, бажано з розетки. Тут всього чотири таких шурупчика по периметру задньої кришечки. Це електронне охолодження, тут вентилятор. Буває ще решітка, тобто компресорне охолодження, як в холодильниках. І так, і так воно можна. Решіточку теж відкручуєте, просто трошечки в сторону його відхиляєте, відігнеться таким чином. І раз. Як зрозуміти, дивимося, яке у вас там буде зріблення. Гайку без гайки просто зняли. І ось, наприклад, на гарячу воду йде. Там що у нас є гайка. Да, от тут бачимо. Ось ця гаєчка пластмасова. Її треба буде відкручувати. І тоді міняєте кран, на який вам треба. Просто вставляєте туди руку, просовуєте і таким чином ви відкручуєте краник старий, замовляєте новий, наприклад, на гарячу або холодну, або бажано зразу комплектом брати. У нашому випадку бовтався був краник холодну воду, тому нам треба дібратись до кранику, до гаєчки зсередини. Вон там бачимо гайка. О, ось гаєчка наша. Зараз я її підіжму. Не дуже зручно буде так пролазити, можна і для зручності верхню кришку зняти, якщо дивитесь там збоку, зліва, якось ви маєте знайти для себе таке положення. Я от збоку зараз залізу і ось гаєчку тримаю. Оп. І зараз я її. От бачимо, що воно тут бовтається таке все розслаблене, гаєчку підкручу. Опа! Є. Дивимось. О, вже зафіксувався. Обидва краники зафіксовані. Все, я його підтягнув просто рукою і все стало на свої місця. Те ж саме, якщо вам замінити, з цієї сторони ви зсередині гаєчку відкрутили, з цієї сторони ви витягуєте краник, берете новий, сюди вставляєте на своє місце, а з середини, наприклад, ви краник фіксуєте на гаєчку руками. Зафіксували, і воно таким чином тримається до корпусу. Тобто гайка прижимає до корпусу зсередини. А тут натискаєте шланг силіконовий, який іде на гарячу або на холодну. Ці силіконові шланги від'єднаєте, закрутили краник і з'єднали потім ці трубочки. Якщо у вас там жіночий колектив в офісі, впораєтесь, вже багато таких варіацій продавали. Справляються самі за допомогою там однією відкруткою, плюс у вас є відео, як це все правильно зробити.